Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground два. Так що менше слів та переходимо до справи. Сюди під'їжджаємо і знову за дві хвилини треба встигнути. О, це на цей раз <laughs> в інший район не прийдеться ганятись. Так що поквапмося. Ось так, все ідеально. Прийдеться повертати. Майже ідеально.
Отлично, ты на обложке Турбо.
Оу є, турбо. Зберігаємо публікацію. сімсот баксів нам дали. У нас тепер дві з половиною зараз. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!